Вибач, але ні. Це коротке речення виглядає таким простим, але як важко його вимовити багатьом із нас, чи не так? Для багатьох людей відмовити – це справжній виклик. Ми часто боїмося сказати «ні», щоб не розчарувати інших, не спровокувати конфлікт або не відчути провини. У дитинстві нас зазвичай вчать бути чемними, допомагати й підлаштовуватись під інших. Проте постійна згода може призвести до виснаження, стресу та втрати контролю над власним життям. Сьогодні ми поговоримо про те, чому так важко казати «ні», але чому це важливо для вашого добробуту. Я також поділюся порадами щодо того, як навчитися відмовляти без почуття провини, не обманюючи, без шкоди собі та іншим. Говорити «ні» складно з декількох причин. Ми боїмося, що нас не приймуть або що це зруйнує стосунки. Ми хвилюємося, що виглядатимемо неввічливими або що нас вважатимуть ненадійними. Часто це тому, що в нашому суспільстві відмова сприймається як егоїзм. Люди очікують згоди та допомоги, тож відмова йде всупереч цим очікуванням. Проте, чим частіше ми кажемо «так», коли цього не хочемо, тим більше шкодимо не лише собі, а й стосункам. Постійна згода створює ілюзію гармонії, але всередині ми починаємо накопичувати втому і незадоволення. Ми беремо на себе більше обов'язків, ніж можемо фізично та емоційно витримати. І врешті-решт це призводить до виснаження. Якщо ми намагаємося догодити всім, наша продуктивність і мотивація знижуються. У такій ситуації починає накопичуватись роздратування. Ми можемо злитися на себе за те, що не відмовили, не захистили свої кордони, і на інших за те, що вони їх перейшли або очікували від нас занадто багато. Це може призвести до напруги в стосунках і навіть прихованої образи. Люди можуть відчути, що ви не виконуєте своїх зобов'язань так, як обіцяли, що підриває їхню довіру до вас. Тому, хоча сказати так у короткостроковій перспективі може здатися найкращим способом уникнути конфлікту або зберегти гармонію, у довгостроковій перспективі це може призвести до накопичення негативних емоцій, розчарування та втрати довіри, що тільки погіршить стосунки і ваше власне самопочуття.
Сказати «ні» – це не егоїзм. Щоразу, коли ви погоджуєтесь на щось, чого насправді не хочете робити, ви автоматично кажете «ні» чомусь іншому, можливо, навіть важливішому. Уявіть ситуацію, вас постійно просять допомогти на вихідних, піклуватися про когось, виконувати якесь завдання чи допомогти організувати щось. І це нормально допомагати друзям, колегам або родині, адже ми хочемо підтримати тих, кого любимо. Але коли такі прохання повторюються занадто часто, або коли в нас уже немає на це енергії, це починає порушувати наші особисті кордони. Наприклад, погодитися допомогти комусь у вихідний означає сказати «ні» часу на власний відпочинок, на відновлення після напруженого тижня. Ви жертвуєте своїм простором і часом, навіть якщо відчуваєте, що більше не маєте на це сил. Зовні це може виглядати як доброзичливість, але всередині ви відчуваєте виснаження і, можливо, навіть приховану фрустрацію. Справжня допомога – це коли ви робите щось із власного бажання, з повним розумінням своїх меж і можливостей. Але коли ви погоджуєтесь через почуття страху чи провини, це вже порушує ваші кордони. Найголовніше, що сказати «ні» – це зовсім не егоїзм. Це спосіб захистити себе від виснаження і вигорання. Адже якщо ви постійно кажете «так», ви втрачаєте забагато енергії. І настане момент, коли ви більше не зможете допомагати ні собі, ні іншим. Тому важливо розуміти, що вміння сказати «ні» – це не лише спосіб подбати про себе, але і спосіб зберегти здорові стосунки з іншими. Перейдімо до практичної частини. Тож, як сказати «ні» так, щоб не відчувати провину? Насамперед, варто чітко визначити свої пріоритети в житті. Перед тим, як сказати «ні», важливо усвідомити, на що саме ви погоджуєтесь і як це впливає на ваше життя. Якщо ви не маєте чіткого уявлення про свої бажання та важливі для вас речі, відмовляти буде набагато складніше. Коли ви усвідомлюєте свої пріоритети та цінності, наприклад, час для себе, здоров'я або робота над важливими для вас речами, тоді вам буде легше відмовити в чомусь, що не відповідає цим пріоритетам.
Це допоможе зберегти баланс між тим, що дійсно важливо, і тим, що може відволікати вас від досягнення ваших цілей або забрати занадто багато енергії. Друге, говоріть «ні» чітко і відразу. Коли нас просять про щось, чого ми насправді не хочемо або на що просто не вистачає сил, ми часто затягуємо з відповіддю, кажучи «я подумаю» або «можливо, пізніше». Але це лише створює зайвий стрес і заплутує ситуацію. Якщо ви точно знаєте, що не хочете або не можете цього зробити, краще відразу сказати «ні». Просте й чесне «ні». На жаль, я не можу тобі допомогти. Це допоможе вам чітко донести свою позицію і зняти непотрібний тиск. Ви можете сказати «Мені б хотілося допомогти, але зараз я не маю часу». Або «Зараз у мене немає можливості це зробити». Чи «Я б з задоволенням, але маю інші зобов'язання». Третє. Ваше «ні» не потребує вибачень. Ми часто відчуваємо потребу вибачатися або пояснювати, чому говоримо «ні». Однак варто пам'ятати, що ви не зобов'язані цього робити. Коротке і впевнене «ні» не потребує пояснень. Постійні вибачення або способи виправдати свою відмову можуть робити ваше рішення менш категоричним і відкривати можливість для подальших прохань. Але що робити, якщо хтось не приймає ваше «ні»? Тоді важливо залишатися непохитним і спокійним. Повторіть своє «ні» без виправдань або вибачень. Наприклад, я розумію, що це важливо для тебе, але я не зможу. Ви можете також додати: я прошу тебе поважати моє рішення. Пам'ятайте, що ваше право відмовляти, і ви не зобов'язані пояснювати чи виправдовуватись, якщо хтось наполягає. Добре, ви скажете, можна відмовити друзям чи знайомим, а от як казати «ні» на роботі і що робити, якщо це ваш начальник? Говорити «ні» на роботі може справді здатися викликом. Ми часто відчуваємо певний тиск. Здається, що відмова може поставити під сумнів нашу працездатність чи професіоналізм. Проте вміння відмовлятися, коли це потрібно, є необхідною навичкою для підтримки продуктивності та здорового балансу між роботою та особистим життям. Занадто велика кількість завдань може не тільки виснажити вас фізично й емоційно, але й знизити загальну якість роботи.
Перевантаження призводить до помилок, уповільнює процес і, зрештою, може вплинути на вашу репутацію як фахівця. Щоб зробити відмову ефективною, варто донести до керівника або колеги реальні причини, чому ви не можете взяти на себе нові завдання. Якщо ваш графік перенасичений, можна сказати: зараз я виконую інші важливі задачі, і якщо візьмуся за це, якість моєї роботи постраждає. Можемо разом визначити, що є найпріоритетнішим. Або чи можемо знайти когось іншого або відкласти менш термінову роботу. Тут є важливий момент. Ви не просто відмовляєте, а пропонуєте альтернативні рішення або просите про допомогу в пріоритизації завдань. Ви показуєте, що дбаєте про якість роботи і готові до діалогу. Це демонструє ваш професіоналізм і готовність до співпраці, що допомагає будувати довіру і повагу на робочому місці. Відмова не має починатися із значного. Почніть із малого. Наприклад, відмовтеся від прохання випити каву, коли у вас немає сил, бажання або часу. Спробуйте ввести правила для себе. Наприклад, не більше 2 зустрічей на тиждень або фіксований час для себе в календарі. Це допоможе вам казати «ні» тоді, коли ви справді хочете виділити час на себе чи маєте потребу відпочити. Коли ви говорите «ні», це не просто відмова. Йдеться про перенаправлення вашої енергії на те, що для вас є важливим. Коли ви відмовляєтеся від того, що вас виснажує, ви дістаєте більше часу й енергії на те, що вас живить. Вміння говорити «ні» – це важливий спосіб зберегти свої особисті межі, час, енергію та психічне здоров'я. «Ні» – це повноцінна відповідь, і не завжди варто вибачатися чи пояснювати свою відмову. Проте особисті межі мають бути гнучкими. Йдеться про баланс між захистом власних інтересів і готовністю до взаємодії з іншими. Гнучкість означає здатність адаптувати свої так і ні залежно від обставин, залишаючись вірними своїм цінностям та пріоритетам і водночас поважати потреби інших. Ось і все на сьогодні. А якщо це відео було корисним, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і поділитися в коментарях своїми історіями про те, як ви вчитеся говорити «ні». Дякую за увагу, до зустрічі наступного разу!